Так, 2 ЛТ, 3 ЛТ. О. Можливо, зараз будемо блайндити нубокущики. Але це не точно. Привіт, Руслан. Ну, зараз подивимось. Куди мої прекрасні представники ЛТ світу поїдуть. І їхні, можливо. У них Леопард їде світить, чи мені здається? Мені. А, 49-й там у них. Ну, все рівно ж тут хтось завжди є, ну ні? Давайте перевіряй. Дуже хочеться перевірити. Ой! <laughs> Ну просто, якщо є 3 ЛТ, в 99% що тут хтось буде. А тут може бути або ЄБР, або Т-100. Він не є фізичним, але танкує. От я ж про що, балон. Я ж про що. Дякую, Марбо, за підписочку спонсорську на ютубчику. Дякую тобі дуже велике за підтримку. Що, ще раз? Давай ще раз. О, нема. <laughs> Дякую дуже велике, друже, за підтримку. Мітя, дякую за підписку. Дякую, Марбо. Так, ну цей, походу, навчився. Не такий, як вчора Т-30 був. Привіт, містер Кредо. О! О! Пацани, гарна позиція, мені подобається. А він стоїть, втикає, що? Буде їхати. Ні, не буде їхати. А що? Що він робить? Дивно. А, там Т-100 був, я бачу, засвітився. Цікаво, скільки я Т-100 впаяв? Для бою напише, та навряд. Вони щось останнім часом некомунікабельні. Не хочуть спілкуватися. Аж сумно. Контент, я маю на стрімах. А вони не комунікабельні ні разу. О, на катку стоїть, а вже не стоїть. Ай-яй-яй, майже дав. Ну, оглушення пофармлю там. Його криють нормально цього, нашого леопарда. Все, в 49-ку я більше стріляти не буду, немає сенсу на неї час витрачати. Пішли на важкі танки. Привіт, Тете. Я ж тільки радий, щоб вони мені після бою писали, а вони ж не той. Не соціалізовані гравці в танки, не хочуть спілкуватися після бою в чаті. СТ-62-2, ні, нема в мене його, привіт. На. Брейкер від броні буде танкувати, небезпечний зараза. Потрібно його колупати.
Блін, ну реально брейкера потрібно вибивати. От в нього зараз шикарна позиція насправді. Зверху вниз. І все рівно його пробивають. В НЛД, походу. Ну, я буду йому цей збивати з нього його броню. Сочками бажано. Добре. Фокушу його не через те, що це 11 рівень, а через те, що це срана ДПМ наброньована. Забудьте, що я говорив. <laughs> Просто винесли пацана з ноги. Закінчився щось він дуже швидко. Не без моєї допомоги, звичайно. Так, а ти що на конкурекорі своєму? Конкурекаєш? О, недоліт. Недоліт. Наші там ліво, до речі, прожали. Прикольно. Воно, щоб по коню не залетіло. Було б добре по цим хлопчикам кидати. А, нас за сьомого будуть розфармлювати. Ого. А чому ти 10-го йому не допомагає 752 його забрати? Ну, ясно. А цей що буде вкатувати? Ні, не буде. Лови. То я допомагаю і 7. Тобі не допомагає оцей пацан, який стоїть. Просто втикає. Чи він на КД, чи що з ним не так? Не розумію. Чому на 261 так важко відмітку 2-3 взяти? Бо це найсильніша арта і на ній найвища планка, тому важко. Так що на 261 завжди було найважче. Ну, тупо через те, що найсильніша арта. Я буду в тайпа кидати. Ой-ой-ой-ой-ой! 320. А я думав, перелетить. Комбашту зачепив. Добре. Яка гілка арти зараз? Арнорм? 261. Французи. Дві найкращих. А ми гору програли. Блін. Ми прямо так і програли гору. Не то, що ми програли, а програли, програли. Прямо дуже жорстко програли. Твою дивізію. Я провтикав оцих хлопців, поки сконцентрувався на цих. На коню з тайпом. А вони там просто смоктонули пісюнка. Як поставить приціл на арту, як в мене? Який? Конкретно. В мене їх три.
Або на захоплення вставали, чи що. Ні, в комбашту не залетіло би. Там забагато броні. Нереально. Єдиний випадок — це зверху вниз. А в лоб там забагато броні. Я тікаю звідси, бо вони можуть упоротися з'їхати вниз. Поїду на воду тоді. За своєю командою. Я там важким танком трохи сипав, а вони упороті. Перейшов. Цей, коли ти тільки перейшов якийсь інший приціл. Типу артилерійський чи що? Заберуть? Мають забрати. Добре. Я хочу засейвитися де-небудь. Так, щоб я міг далі стріляти. От за будинком оцім, наприклад, за коровником. Але справа мене не світили. Отако, о. Що наступне качать? Француза або британця. Качай француза. Це у нас який Type 4 Heavy, правильно? Зараз підемо його броню глянемо. Ну там якби без шансів його пробити. Ну, в тій ситуації. Стій. Ну, нам базу забрати, та і все. І буде норм. Коли по тайпу кидав. Типу той, що летить? Чи який? Я не розумію. Який приціл його цікавить. То краще Е5 чи суперкінь? Е5. Угу, добрали. А тайпа досвітить там якось. 333. На ще. Привіт, Артем. Добрий день. Мене стоїть приціл Overcross і Battle Assistant. 2. Ну і аркадний це вже звичайний приціл там якийсь. Дякую за лайчики. Прожміть лайчик, будь ласка. Майстер. Перфекто. 6000 сумарки. 6100, якщо будь точно. Просто перфекто. Ідеально. Краще навіть і не придумаєш. Скільки я там кому насував. А, до речі, blind. Blind, blind, blind. В Т-100 я дав 641 першу ту тичку. Блайндом. Можливо, навіть ще накрив другою тичкою. Бо тут пише два оглушення я йому дав. Тому, значить, першу я йому дав прямий, а другим я його оглушив. Блайнд ти часом кущі, буває корисно. <laughs> Бери, Андрій, ось тобі весь стрім. Простріли від арти. Привіт, Міша.
Весь стрім тобі простріли показую, їжджу, стріляю. А що у нас ЄБР так катається, пофігу? Ніхто йому нічого не робить. На бочечку лежить моя лапуля, лови! Ну це просто, просто ідеальний ЄБР. Можна мені, будь ласка, в кожен бій противником такого ЄБРа? Просто імба. Ням-ням-ням. Кабінку запихнули йому вентиляцію. <laughs> Хорош. Привіт, Ігор. Це було файно. На бочок приліг маленький. А, там ще хтось є. Я думаю, чому він перестав їхати назад? Там за ним ще хтось стоїть. Він гадає, що ти виправишся. В чому я маю виправлятися зі мною? Все добре. Бум. Мені сюди важко стріляти, але цих типів потрібно стримувати. Сюди мені було б набагато легше стріляти насправді, але їх потрібно якось. Ну, поки будуть світитися, якщо не буде, то я перенаведусь. Звичайно, бо 2-6-0, тут їх багато насправді. А тут хто стоїть на зеленці? Шарфутур. Окей. Добре, давай направо трошки. У нас дуже багато машин поїхало там в кущах на важких танках стоять, а сюди нікому дефить нормально. Можливо, тут віддефаємо, потім будемо туди їхати. Ой-ой-ой. 390. Піде. І здається, штандарт переоцінює свої можливості. Що він в лоб приїхав. А тим часом Конкерор стоїть ось, дивіться де. Жертва безкоштовних гілок. Добре, цього забрали, а цього? А цьому я альфу не даю. Бо в каток залітає тичка. Теж без камуфляжика. А що? Чому і ні? Нащо йому камуфляжик? Реально почну скоро банить за такі питання?
Ціль знищено.
Що за, блін, ідіотія, ну.
Ой, добре залетіло. У бортик прям куди я і хотів. Добре. Він вже насолоджується стрімом мовчки. Та він пішов вже, це глядачі з розряду серну пішов далі. Нічого нового. Добре. Не влучив, але добре. До речі, концепт дефиться по-людськи так. В одного. Ну що, будемо добивати цей фланг? Доб'ємо цей фланг, зможемо тоді той розрулити. Мій батшат прям упорюється, да? Так, цього доб'ють без мене. Можна в леопарда тут. Ні, нафіг леопарда, пішли важкі танки далі кидать. Ось сюди. Да-да, Віталій, він такий. Як всяких телепнів так пропускає. Як ти щось пишеш нормально, так він не пропускає. Є таке. Тік-ток, такий тік-ток. Добре, будемо 140-го пробувати виколупувати. Або хто там вже буде під простріл вилазить. Чувак приїхав, зрозумів, що нічого не постріляє, розвернувся, здох. Для чого їхав? Куди збирався? Незрозуміло. Мене насправді батшат не цікавить, мене більше цікавлять важкі танки. Є 50 там. Оце все. Це має десь тут зупинитися зараз, щоб базу дефать. Угу. Може, від голови потрібно стоять. А ми йому отак кинем. Подарунок з небес. Що там, розслабився трохи, ні? 2-6-0. Ближче під'їду. Привіт, Антон. А чого я за компом граю? Це не комп. Це інженерний калькулятор 5000 00,01 з 3600 року. Спеціально створений, щоб грати в Майнкрафт.
Блін, ну там шотний 260. Шотний цей. Якби його добрати, то 260 насправді. Прямо і в корму, це добре. Як мінімум непогано. Боже, а ці чого стоять? Із 4 оцей конкерор, той, що в кущу весь бій простояв. Можливо, вони би хотіли щось зробити в цьому бою, допомогти команді, наприклад. Було б непогано. А замість цього вони сосуть. Цікаво, скільки я патону паяв? ХП мало. Може пробив, слухай. Там було 1700. Так-то. Можна було б спробувати 2.6.0 проблайндити ту саму позицію, але я не впевнений, що він там далі стоїть. А ми тим часом далі дохнем. А дохнем, тому що Шарфутур, я не розумію, чи він далі звідси десь стріляє? Чи що він робить? Це взагалі на бота виглядає. Як заробити відмітку на арті, добре грать? Настрілювати багато оглушення і взагалі бути прекрасним чоловіком. Що, Бетмен, хто що робить? Стоїть тут 2.6.0 чи ні? Перевіримо. Не стоїть. Я прекрасний, але цього мало. Значить, лишилось добре грати. І настрілювати багато оглушення. Денчик. От і все. Весь секрет успіху. Так, ну от що леопард далі тут стоїть, я не впевнений. Місяць набивав на М12 одну відмітку. Ого, а що так довго-то? Дякую за підписки. І за лайчики дякую. Ну, от ото, по ідеї, повинен би був стояти якийсь леопард або щось таке. Ми так зараз простоїмо 6 хвилин тупо до нічиєї. О, 113 поїхав. До речі, поїхав він погано, насправді. Дуже сильно погано. Він зараз буде вигрібати і не буде світити нічого при цьому. Дуже неправильний підхід у нього був зараз. О, 260, стопе. Добить шотного. Добить шотного. Просто він відсвітиться зараз, блін. Я йому нічого не зроблю. Пішов ангар. Добре. 200 поїв, 87% на 261. Нормально.
Я не знаю, слава йой. Не питай у мене. Привіт, Єралаш. А, ні, не в роддом. В рандом. Ну і цей 113 загнувся. І що далі? Плохо, діло не в налаштуваннях, діло в тому, що ти стріляєш неправильно. Приціл працює тільки з польот снаряду, тільки з бокового прицілу працює. Там же ж написано в інструкції на сайті. Ви що, інструкції читати не вмієте, люди? Там є інструкція на сайті. Читаєш, налаштовуєш, граєш. Він працює тільки, коли ти отак дивишся. Він розвертався. Але я не влучу. Окей. Ми реально до нічиєї зараз достаємось. Лови. На, ну як. Добре, хоч оглушив. Добре, хоч оглушив, блін, на тому дякую. Там світить нікому. Батшат намагається. А леопард що там стоїть, втикає? Ясно. Шарфатур десь стоїть тут на кущах, отут. Чорт його знає, в цьому гнізді. А мені блайндить вже не вигідно, бо 3 хвилини бою і кожен блайнд це 30 секунд часу. Це довго. Єпісь, може, до речі, отут стоять. На оцих деревах. А, не, ага, навіть так. Патон уже сюди попхався. Він догорить, добре. Я був правий, є 50 тут стоїть. Тільки 704 його забрав, на жаль. Я не певний, що я цього типа доберу. В ангар. Добре. Добре. Тепер нам лишилось добити 704 і леопарда. По 600 хп. Окей.
Це, до речі, знову потенційна заявка на майстра. Дякую, фізрук, за підписку. Не буду блайндить. 2 хвилини до кінця бою не буду блайндить. Хоча. Блін, він десь тут стояв. А, давай, чорт би його брав. Що робить? Команда не хоче грати. Вони стоять занадто довго. Скільки в Лео ХП? 600, а в Конкерора 500. Їм би разом поїхати, просто засвітить цього 704 і добрати. Медальку. Ти яку медальку? Нема з ким ту медальку брати. Може, ти поїдеш щось поробиш, га?
Я тебе прикрию.
Може, досить стоять уже в кущу? Тебе 1,5 хвилини до кінця бою, брат. Бо я не впевнений, що 704 далі тут стоїть. Цей просто стоїть тут весь бій.
Допомога вже в дорозі.
Бот. Вони не грають. Ми так бій програємо. Нічия гірше поразки. Ну, це теж якби. Який вже сенс стоять? Все рівно програш буде в будь-якому варіанті. Що нічия, що поразка, це все рівно поразка зараховується. Для чого стоять? Який сенс? Поїдьте щось зробіть. Давай тичку даю, ще одну заряжу якраз. Ну, мене просто два важких танка тупо не грають. Воно встало і все, і стоїть. Ми програли бій. На жаль. Шкода. Може, леопард кого покаже. Я б ось сюди блайнда кинув би насправді. 704 забрав леопарда. Угу. Кидаю ось сюди блайнд ще. Останній. І все. Може, тут Лео стоїть. А може і ні. Просто два тіпа стояло весь бій, нічого не робило. Таке. Жаль. Подивіться буде. Як нагіб, шикарно. Я заробив медаль гора. Майстер, медаль гора. 5131 дамаги я дав. Я просто в топі. До речі, це топ обох команд по досвіду. Якщо що. Це ваше ОБЗ на що там вам треба. Оглушення, правда, мало, але топ по двох команд по досвіду. На поразці.